Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У Пашківцях, що на Хмельниччині, енергетики чистили лінію. Так чистили, що знищили приватний фруктовий садок. Власниця звернулася до народного контролю.
Цей садок садили ще батьки Анастасії Володимирівни. Нині жінка доглядає за стареньким батьком в рідній домівці. Буває кілька разів на тиждень. В один з приїздів побачила, що знесли ледь не під корінь п'ять плодоносних дерев.
Зрізали дві черешні і десь три горіха. Такі молоді горіхи. І все залишили. На черешні вже висять ягоди і гіляки лежать, все лежить. Хмельницький РЕС ми зрізали, бо йдуть тут лінія, лінія йде. Ну, можна було і зрізати тільки один гіляк. Вони порізали стовпи, полишали їх і уїхали.
Жінка переконує, що ніхто про ці роботи не попереджав, адже має особистий номер і сільського голови, і решти працівників сільради.
Ніяких попереджень не було. Ніяких попереджень. В один день приїхали, ми будемо чистити свою лінію, тому що ми її обслуговуємо. Все, порізали, лишили і уїхали.
Журналісти народного контролю вирішили з'ясувати у сільської влади, чому не дали можливість господині самій навести лад з насадженнями. Лісогринівецький сільський голова божиться, на високовольтній лінії сталася аварія.
Ці дощі, коли йшли недавно, то було питання. Люди дзвонили, обурювалися, чому немає цілого світла. Шукали лінії. Навіть мешканці села виходили, там деякі дерева різали.
За роз'ясненнями, знімальна група звернулась до енергетиків. Керівник Хмельницького районного РЕМу разом із журналістами народного контролю виїхав на місце. Запевняє, дерева були у захисній смузі мережі високої напруги, тож мали право різати все.
Не більше, ніж три, більше трьох метрів до лінії вони приближатися не можуть. Власник дерева повинен їх зрізати. Їй було запропоновано майстру, вона відмовилась, і він самочинно виконав цю роботу.
Цю ситуацію регламентує одразу кілька нормативних актів. Юрист громадської приймальні народного контролю Роман Черняк радить далі вже з'ясовувати ситуацію у суді.
Нагляд за зеленими насадженнями на приватних садибах та земельних ділянках покладається на їх власників. Обленерго мало хоча б дати можливість людині самій привести до ладу свої дерева. Тепер же за відшкодуванням збитків необхідно звертатися до суду.
Приватна власність не дає право ігнорувати законодавство України, тож в таких ситуаціях останнє слово за Фемідою. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.